Як створити клікабельну сторіс? Все, що нам потрібно, спочатку перейти в Instagram, створити чисто білий фон для того, щоб був стікер, який ми накладемо на нашу ссылку. Заходимо далі в PicsArt, вибираємо пустий фон, вибираємо наш білий фон і підрізаємо його за допомогою елементу форма під розмір, який нам потрібен. Обираємо обводку, тут я додаю ще тінь, так як вона мені потрібна і, здається, більш виглядає краще з нею. Далі я обираю текст і вставляю його в цей стікер, обираю шрифт і колір свого слова. Ви можете обрати інше слово, я обрала слово «замовити», так як це буде пост з товаром, який можна відразу замовити або почитати детальну інструкцію про товар. Далі ми переходимо в сам Instagram, вибираємо сторіс, на яку потрібно додати клікабельне посилання. Ось моя сторіс. Додаємо елемент ссылка, вставляємо нашу ссылку, яку потрібно додати, зменшуємо максимально. Не вдалося так максимально зменшити. Ось, і вставляємо в фото наш стікер. Вирівнюємо його по ссылці, щоб її не було видно, і можемо виставляти. Ось як працює ця ссылка.